Демонструємо систему опалення друкарні. Ми змонтували її ще у дві тисячі сімнадцятому році та працює по сьогодні. Цікавий об'єкт. Збудований на базі твердопаливного котла «Альтеп» сто п'ятдесят кіловат та пелетного пальника «KVIT» сто п'ятдесят кіловат. Для зберігання пелети встановили трикубовий бункер. Працює на пелеті з сосни. Встановлені скидні клапани. Дуже цікава система обв'язки. Стандартно триходовий клапан з захистом зворотнього контуру. Котел працює на буферну ємність. Сюди ж підходить магістраль з існуючої газової котельної. Знизу підживлення. Далі в нас колектор. Колектор розрахований на п'ять споживачів. Перший споживач – система вентиляції. Другий споживач – бойлер Ге Ве Пе. Третій споживач пішов на теплообмінник. Четвертий споживач на тепловентилятори. Останній споживач – радіаторне опалення першого та другого поверхів. Далі в нас металевою трубою обв'язано на теплообмінник. Другий контур теплообмінника для вентиляції другого крила на пропіленгліколі, тому це розподільні потоки. Сам непрямий бойлер підігріву води, система рециркуляції, розширювальний бак, система підживлення гліколем, розширювальний бак. Теплообмінник на непрямий бак, подача і зворотна, заходять. Бойлер чотириста літрів. Ну і далі в нас тепловентилятори. Пішла гілка. І радіатори з триходовим клапаном.